Працівники Рівненської АЕС продовжують підтримувати українських військових усіма можливими способами. У межах чергової волонтерської ініціативи атомники закупили важливе військове обладнання, яке передали нашим захисникам.
Сьогодні жоден захід, жодна акція не відбувається без думок про Збройні Сили України і про наших захисників. Ми вдячні нашим воїнам за те, що ми сьогодні мали нагоду спокою в мирному над Варашем небі вселити в наших діток такий перший урок добра і надії, що все буде Україна.
Підтримка українського війська сучасними технологічними засобами, які так потрібні на передовій, є важливим напрямом діяльності колективу підприємства, наголошують атомники. Закликають долучатись і продовжувати допомагати, оскільки кожен донат рятує чиєсь життя.
В серпні місяці в межах акції «Я допомагаю З С У» були зібрані кошти, був додатковий збір для десантно-штурмових військ, а також профспілкові кошти, які надійшли для допомоги Збройним силам. На ці всі кошти були закуплені, була закуплена техніка по зверненням від військових частин, від наших працівників, від наших рідних і близьких, які зараз знаходяться на бойових діях.
Сьогодні військовослужбовці двадцять чотири на сім стоять на варті нашого миру і спокою та виборюють найдорожче – незалежність нашої батьківщини. Тому отримана техніка від атомників стане важливим підсиленням для них. Атомники кажуть, що українські захисники повинні завжди відчувати нашу підтримку. Саме тому усі звернення опрацьовуються волонтерами максимально швидко та якісно.
Загалом Рівненська атомна електростанція зібрала більше десяти мільйонів гривень. На це було закуплено різні засоби техніки, які просили нас бійці. Було передано ці всі речі в місті Києві.
Передача волонтерської допомоги відбулась у супроводі представників громадської організації «Енергія перемоги», адміністрації, керівників та працівників Рівненської АЕС, духовенства. У знак вдячності військові вручили подяку керівництву і колективу РАЕС за безперебійну допомогу та підтримку армії. У свою чергу кожен з присутніх подякував Збройним силам України за їх неоціненний подвиг, за захист країни і можливість продовжувати працювати, навчатися та жити на рідній землі.
Донатьмо, працюємо над цим, допомагаємо, тому що кожен донат – це чиєсь врятоване життя. Дякую всім за допомогу.
Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.